У Кам'янському визначилися з місцями продажу ялинок до новорічних свят. Про це повідомило комунальне підприємство «Благоустрій» на сайті міської ради. Місця продажу для зручності мешканців будуть розташовані у всіх трьох районах міста та селищі Карнаухівка. Далі розповімо детально про адреси у кожному з районів міста.
Цього року новорічну красуню можна придбати у офіційно визначених місцях торгівлі за такими адресами. У Дніпровському районі по бульвару Будівельників три Ж, в районі торгового комплексу «Пасаж», на перехресті бульвару Героїв та воїнів-афганців, по бульвару Героїв біля будинку один А, по бульвару Будівельників у районі Поліклініки, а також по проспекту Перемоги біля магазину «Юг» та кінотеатру «Мир». Мешканці Заводського району можуть придбати ялинку по вулиці Глаголєва в районі Т Р К «Україна», по вулиці Бурхана біля залізничної платформи, по вулиці Ніколенка в районі А Т Б, а також по вулиці Соборній в районі площі Д М К та по проспекту Свободи у сквері навпроти кінотеатру імені Шевченка. Підготовлено локації для продажу дерев і у південному районі міста. Це вулиця Цимлянська біля Т К «Сонячний» на перехресті проспекту Аношкіна та вулиці Алтайської по проспекту Свободи біля залізничного вокзалу, по проспекту Конституції, район Т К Баглійський, у Карнаухівці по вулиці Батальйону імені Шейха Мансура, біля будівлі номер тридцять В, на перехресті вулиць Центральна та Батальйону імені Шейха Мансура. Крім цього, продаватимуть ялинки по вулиці Колеусівська, район будинку номер п'ятнадцять та по вулиці Дунайська, район житлового будинку номер сорок один. Торгівля натуральними ялинками у зазначених місцях здійснюватиметься за індивідуальними графіками, встановленими підприємцями з урахуванням заборон і обмежень, зумовлених введенням воєнного стану в Україні та стабілізаційних аварійних відключень електроенергії.